Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за вашу увагу, за вашу підписку, за ваші коментарі, за ваші лайки і за вашу підтримку україномовного контента. Давайте подивимось ситуацію військову в Україні на січень місяць 2025 року. Робимо Кельтський хрест. І питання для Кельтського хреста буде звучати таким чином. Україна і перебіг військових дій в контексті Росії проти України, в контексті агресії Росії проти України протягом січня місяця 2025 року. Кельтський хрест. Бачите, одразу випала карта. Карта колісниця. Карта колісниця, бачите, це таро рук. Він їде, але перед ним розгалуження доріг. Куди воно піде, який буде вибір, але воно рухається. Або воно рухається до стабілізації, або воно рухається просто далі. Тут же якийсь кінець, а тут же воно рухається далі. От куди воно буде рухатися, можна відкрити. Рухатися. Знову ж таки, це залежить від того, наскільки ми можемо вистояти до кінця. Наскільки ми будемо в вигідному положенні. На мою думку, це все продовжується, того що, знову ж таки, в нас непереможна ще позиція, в нас немає, нас не чують. Бачите, тут нас чують, тут не чують. Нас ще не чують. І тому із-за цього, що нас не чують, в нас немає тої поки що переможної позиції, немає закінчення, немає ще тріумфа. І тому ця колісниця рухається ще далі, немає ще закінчення. Отже, Кельтський хрест. Кельтський хрест, Україна і перебіг військових дій в січні місяці 2025 року. Кельтський хрест. Випала сама. Ну, але мені подобається, що випало на цій позиції. Так, карта на дні колоди рішення. Якесь нове рішення, якийсь новий план на січень місяць. Так, відкриваю карти України. Так, карта ресурсу. Ну, бачите, ми не в тій позиції, щоб комусь щось доводити, когось в чомусь переконувати. Не в тій ми ще позиції.
Не вистачає в нас ще сили або ресурсів, або енергії, щоб сказати стоп. Зрозуміли, да? От це він каже стоп. Тут ні, ми ще не в тому положенні, щоб сказати стоп війні. Так. Не закінчено, бачите, карта світу не закінчена. А чого? А того, що перепони з боку країн, які, ну, можуть нам допомогти сказати стоп. Ви зрозуміли, да? Тобто, і це є сама головна перепона, що, бачите, принаймні біля 4 країн, які можуть нам допомогти. Захистити нас, але вони цього не роблять, тому світ перевернутий, це зависання ще іде. Далі, наступна позиція. Роль України, що вона має зрозуміти? Четвірка жезлів. Бачите, на цій четвірці жезлів татуаж робить, татуювання, будинок. Тобто нам потрібно зрозуміти, от ця карта ще постійності для мене, постійності, стабільності. Ми маємо зрозуміти наша роль в тому, щоб стабілізувати, для того, щоб показати, бачите, він показує, татуювання – це все ж таки якась символіка. Нам потрібно показати, от, перевернутий місяць, нам потрібно продемонструвати, як не можна робити, як не можна не допомагати. Ну, в тому плані, ми маємо віддзеркалити. Нам потрібно звернути увагу інших країн на те, що відбувається, починає відбуватися зараз в інших країнах, те саме, що відбувається в нас. Тобто нам потрібно заакцентувати на цьому увагу. Все ж таки, знову ж таки, татуювання – це акцентуація уваги, тобто це мова, мова символів. І тому нам потрібно віддзеркалити за допомогою, знову ж таки, тої символічної реальності, показати паралелі. Вам не видно, показати паралелі, які вже починають вимальовуватися, як в нас, в інших країнах. Далі, страхи України. Ну, страхи, я не буду це розкривати, перевернутий маг. Страхи маніпуляції, страхи, що знову будуть нами маніпулювати. Оці от, знаєте, коли люди говорять одне, роблять інше. Коли люди на показ виражають співчуття, ну, тобто, або до чогось нас схиляють, до якихось дій, внаслідок чого ми можемо бути безпомічними, ми не можемо нічого зробити. Тобто оце страхи України. Я не буду її відкривати, тут і так все зрозуміло. Далі, тепер перебіг військових дій протягом січня місяця 2025 року. Ресурс перевернутий, туз жезлів перевернутий. Про що це говорить? Про що це? Будуть, скажімо так, палки в колеса, перепони бажанню тих військових дій вимальовувати подальші плани їх. Зрозуміли? Ну, тобто будуть певні перепони для того, щоб ті, хто ці військові дії ініціював із самого початку, щоб вони подалі продовжували ці плани малювати. Зрозуміли, да? Тобто, якщо наш ворог в рамках військових дій щось планує, то йому будуть робити перепони, демотивувати подальше щось там собі планувати. В цьому є ресурс. Тобто його ворога будуть забирати той ресурс для того, щоб він далі щось планував. Якісь заяви будуть гучні, розумієте? Заяви. Про що ці заяви? Заяви. А заяви про суд, про судний день. Я так зрозуміла, що Росію будуть не тільки гасити, скажімо так, енергетичну спроможність на фізичному плані, а ще будуть і погрожувати, гучні заяви будуть для Росії судним днем, вочевидь, і це буде заявлено на весь світ, всі це будуть чути. Окрім того, це буде судний день на Росії. Судний, і то гучно-гучно в мікрофон, всі про це будуть чути. Судний день на Росії буде. Так, ну і ставлення військових дій до України. Ну, шістка <clears throat> мечів говорить про те, що Намагаються вирішити, як далі діяти, або йде пошук виходу з цієї ситуації. Але взагалі шістка, вони продовжуються, вони тривають, незважаючи на ті всі перепони військовим діям, військовій активності з боку ворога, все ж таки якісь такі, знаєте, плани ще будуть намагатися реалізовуватися. Ну, ось так. Тепер минуле. Ну, минуле, король мечів. Це агресія, це бездумна така жорстокість, це порушення закону. Тобто це саме все військове в негативному контексті. Минуле ще король мечів говорить, багато військового ресурсу використано, багато людських ресурсів використано, загиблі, багато втрачено. Далі, теперішнє. Теперішній Justice – це йде мова про якесь правосуддя, але вже намагаються перевести оці домовленості, ну от про які от зараз йдеться мова в мережах соціальних, в юридичний вимір, в паперовий вимір. Намагаються, знаєте, от іде от як суд, хто правий, хто винен, чия чаша вагів переважить, хто виграє в цьому, кому буде вигідно, на яких умовах. А взагалі це йде вже процес домовленостей і перехід на паперово, юридично закріплений печатками вимір. Тобто хтось виступає як суддя, а дві сторони – це зрозуміло хто, так? Сила, карта сили, контроль, карта спроба врівноважити сили, якщо разом з юстицією. І карта Єрофанта, тобто воззвать до людських якихось, ну ви ж подивіться, що ви робите, ну ви ж подивіться, ну тобто до якихось людських цінностей. Якісь, знову, розрахунки, пошук ключів, як зробити, щоби, ну скажімо так, всім було добре, всі були задоволені, щоби, ну, такий паритет, можливо, щоб був, бо все ж таки Justice, вона пряма, якби паритет, і тобі добре, і тобі добре. Тобто, знову ж таки, Тут три сторони взагалі в Єрофанті, коли він вчить. Да? І тут три сторони. Тут, виходить, намагаються вгамувати дві сторони, контролювати. Звіру закривають рот, а людині просять: тримайся, тримай свої всі бажання при собі. Так, найближче майбутнє – це перша декада, перші 10 днів січня. Карта зірки, бачите, я ще тоді, якась, подивимося, сподівання або далекоглядна ціль. Мені сподобалось те, що воно в прямій позиції, але подивимось, як воно буде далі, якесь нове рішення, ціль, нове рішення і ціль. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Це проблема, проблема, над якою думають, і як би вистояти і дійти до кінця, донести. От наперед ми знаємо, що буде важка ноша, бо після дев'ятки йде десятка. І ми вже готуємося до цієї важкої ноші. Готуємося, але думаємо, як би піти шляхом найменшого супротиву, щоб досягти цієї мети. Зрозуміли, да? Окрім того, знову ж таки, будуть нам, знаєте, якісь вимальовувати далекоглядні перспективи, ну, знову в ці 10 днів. Я не говорю, що це станеться. Це карта зірки, це про плани, про планування. І нам можуть пропонувати для того, щоб ви, наприклад, досягли своєї надії, мрії, своєї цілі далекоглядної стосовно закінчити цю ситуацію, вам потрібно від чогось відмовитися. Нам щось пропонують, але ми все одно, в нас є ціль і в нас є мета відстояти свої кордони. Я думаю, знову ж таки, буде йти мова про відмову від якихось територій, переділ, знаєте, переділ. От навіть тут це тобі, це мені, знаєте, от переділ, куди, куди, що кому. Ну, ось так. Далі, наступні 10 днів, наступна друга декада січня, двійка кубків перевернута. Про що це? Якесь...
Імператор не погоджується чимось жертвувати, не хоче жертвувати, і тому імператор може знову показати свою, ну, скажімо так, ну, показати себе як хазяїна положення. Як хазяїна положення. Це може йтися мова про імператор, все ж таки. Імператор для мене це от як володар земель, володар земель. Те, що будуть пропонувати імператору, він скаже ні. Він скаже ні, він себе покаже як хазяїна. А що ви мені диктуєте? Що ви мені диктуєте, як мені вчинити зі своїми землями? Що ви мені нав'язуєте жертвувати своїм майном, якщо я цього не хочу? Тобто будуть, дивіться, що написано, скаже, по закону, де юре, це належить мені, це моє. І я не буду жертвувати людьми, землями для того, щоб комусь стало добре. Зрозуміли, про що? Те, що будуть нам нав'язувати в першій декаді січня 2025 року, в другій декаді січня ми будемо апелювати законом, скажемо, до побачення. З іншого боку, може йтися мова про протистояння того, що в декого є інші якісь папери. Інші папери. Тобто тут іде разногласіє, можна так сказати, між сторонами. Кожен буде боротися за свій, скажімо, один за своє майно, а інший за свій трофей. Ви зрозуміли, про що я говорю. Карта Сонця перевернута. Ну, тобто це все продовжується, розумієте, продовжується, що немає ще нового життя, немає ще нового життя, немає ще нового початку. Тобто воно продовжується так, як було. Ми відстоюємо своє. Ну і знову ж таки карта Сонця перевернута говорить про те, що деякі із авторитетних, скажімо так, партнерів, вони можуть продовжувати, ну, переливати з пустого в порожнє, знову ж таки. Розумієте? Це взагалі ситуація буде переливання з пустого в порожнє. Нічого нового. Ми за своє наше законне, а дехто за свій трофей. Ну і третя декада січня. Король кубків пряма. Король кубків пряма. Ну, дивіться, можуть бути якісь певні опасіння. Ну, це дно колоди, це говорить про саму енергію. Енергія страхів, опасінь. Але ми це самі собі, знаєте, ну, можемо накручувати. Але по суті, тут дивіться, як виходить. По-перше, король кубків говорить про те, що йдеться мова про людину, в якої терпець може увірватися. Король кубків – це людина, можливо, це наш президент, можливо. Або людина, яка намагається, скажімо так, говорити по-людськи, вчинити по-людськи. Людина чуттєва. В людини чуттєвої може увірватися терпець, її, скажімо так, спробою договоритися по-доброму. І ця людина може розпочати військові дії, активні дії. Ще можу так сказати, може іти загроза для життя цієї людини. Але, слава Богу, вона пряма, ця карта, король кубків, він прямий. Але якийсь такий замах на цю людину, або випад, або погрози можуть стати причиною активізації якихось дій. Тобто спроба донести комусь щось, вона закінчується, вона не має подальшого успіху. І тому ми беремо ситуацію в свої руки і Во всеоружии, так би мовити, починаємо. Ну, це, знаєте, це якийсь в мене як, типа, блефа в мене виходить. От для мене це якийсь як блеф. Спочатку ми пробуємо домовитися, а потім ми починаємо вже поступово переходити до активних дій. Активні дії. Я так хочу сказати, якщо узагальнити всі ці три декади, спочатку будуть нам щось нав'язувати, да? Потім ми скажемо ні. Потім буде, ну скільки може це тривати? Спроба донести до людей, ну, до тих людей, які не розуміють, інформацію буде марною, і це призведе знову до активізації якихось дій. Елемент блефу буде нас лякати. Тобто, знаєте, я думаю, це з нашого боку, це з наш, ну да, Україна і когось ми чимось припугнемо, але це буде така ситуація, дуже, дуже загрозлива ситуація. А взагалі-то для короля кубків іде смертельна небезпека. Для короля кубків іде смертельна небезпека. Загроза, замах якийсь. Якийсь замах. Якась активна речовина може бути підсипана в напій. Токсична, енергетична, ну от, в напій щось може бути підсипано. Ано, це президент? Це президент України. Перевернутий дьявол. Ну, за зв'язкою цих перевернутих карт, то так. Тому можна сказати, що для президента України є загроза, смертельна загроза. Тут ніби, знаєте, воно як планується. Або йому якусь вендетту поставлять, або, ну от, якби загроза, яка може перейти в реальну активну дію.
Гниле оточення в нього є. Гниле оточення, яке знаходиться, ну, скажімо так, в його робочій сім'ї, ну, співпрацівники, і які хочуть позбавитися від впливу цієї людини. Ну, принаймні, це людина із влади, для нього є загроза. Король кубків. Це водолей, да? Це вода, вода. Наш президент, він водолей же ж, да? І знову якісь страхи, якісь плани йдуть, налякати. Тому я так скажу, нас можуть налякати тим, що якась буде йому йти загроза, якесь покушення на нього, замах на життя. Якщо взяти з нашого боку дії, то це може йтися мова, спроба домовитися, донести, але потім, якщо після марнотратних слів або часу, ми переходимо до активних дій. Ну тут я більше схиляюся на загрозу для життя людини, при тому своїми ж, в своєму оточенні, гниле оточення. Ну, ось так. Так, ну давайте ще подивимось, який буде січень місяць 2025 року для України в плані військових атак, повітряних атак. Ну, я на остатках карт подивлюсь. Таємна жриця. Буде як раніше. Буде як раніше, таємна жриця. Тобто якісь плани в них таємні є для повторити ситуацію, які були раніше, повернути повторення ситуації, яка була раніше. Плани в них вже є. Вони, ну, прямо розписали, напевно, по днях розписали, я так думаю собі. По днях. Ну, навіть вже готують гроші. Готують гроші. Я хочу сказати, що наша розвідка про всю цю інформацію знає. І я думаю, що нас мають попереджати. Да? Я правильно розумію?
Да, вони будуть нас, вони співпрацюють і вони якось більш-менш будуть нас попереджати про можливі якісь дні, про можливі дні. Під загрозою якісь ресурсні місцини, автовокзали, автостанції, транспортні засоби, логістичні шляхи, особливо якими щось везеться. Везеться для виробництва якісь запчастини, деталі, інструменти якісь, складові, ну, девайси, ну, для побудови чогось, скажімо так. Ну, плани є в них, є плани. Плани в них є. Тому буде ще. Ще загроза для об'єктів там, де щось шиють. Фабрики, мануфактури, цеха, там, де щось шиють, зшивають, з'єднують. Ну, ось так. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Все є Україна. Ми сильні та незламні. І вистоїмо. Бережіть себе.